Ура! Нарешті це сталося і українцям проіндексували пенсії. Та чи справедливою насправді є ця індексація за постановою 209 від 25.02.2025 року? Давайте дивитися. Люди, які отримували пенсії 2725 гривень, тепер отримують 3038. Ті, хто отримував 2980, тепер отримують 3323. Хто отримував 3240 гривень, отримує 3613. І хто отримував 3370 гривень, отримує 3758. Наскільки зросли пенсії? Та орієнтовно гривень на 300. Чи можна це вважати справедливою індексацією? Однозначно ні. А що робити, щоб мати достойну дійсно пенсію в Україні? А от про це я розповідаю на індивідуальних консультаціях і в своєму каналі. В профілі контакти є. Долучайтесь та дізнавайтесь.